Ми віримо в те, що ми отримаємо наш міжнародний аеропорт, який буде функціонувати і забере на себе часткову функцію Жулян, наприклад, в плані лоукостів. Ми віримо в те, що прийде електрифікація залізної дороги, і такі, ну, поїзди, які їздять зараз через Житомир, наприклад, як Пшемишль, да, будуть їхати через Житомир, і це дасть можливість нашим громадянам вільно подорожувати як Європою, так і Україною, і швидко використовувати це в планах навіть розвитку свого бізнесу, щоб можна було спокійно поїхати на зустріч в Київ чи в Польщу і сьогодні же повернутися до Житомира, наприклад. Що ми робимо для цього? Ми робимо все необхідне, що від нас зараз потребує. Це збереження робочих місць, це розвиток освіти. Ми залучаємо великі кошти в тому, щоб діти залишалися в місті, не виїжджали за кордон, вірили в те, що ми тут про них думаємо. У нас зараз немає черг ні в школу, ні в садочки, тому що достатня кількість. Ми робимо так, щоб вулиці були безпечними, ми робимо відновлення пошкоджених, там, наприклад, будинків, котрі, ну, так чи інакше з цією війною виникають максимально швидко. Також, мені здається, достатньо часу приділяється для розвитку інфраструктури для різних категорій людей, в тому числі те, що ми говорили про безбар'єрність, да, ті люди, котрі прийдуть з війни, на жаль, є якісь там з інвалідності чи з протезами, могли вільно і без перешкод просуватися цим містом, проводити час, гуляти і не відчувати, що тут якісь у них, ну, скажімо, обмеження.